Надія ось цей день настав. Ми довго про це говорили, довго чекали на твоє весілля. Вітаю тебе! Нехай ваше подружнє життя буде таким же яскравим і квітучим, як цей букет. Дякую. Такий красивий. Надія лавандове весілля це була твоя ідея. Навіть букет нареченої не традиційний, а лавандовий. Чесно говоря, ідея у мене тільки, коли я побачила в інтернеті стульчик з одним листочком лаванди. І Потім прийшла прислала цю фотографію розпорядителям нашим І що свадебным. И мне пишет все, лавандовая свадьба. І я поняла, что у нас будет лавандовая свадьба. Это так красиво, это так утонченно, это так необычно. И ну, по-моему, это сама нежность. И кстати, лаванда является еще и берегом. Она отводит все негативные взгляды. Мы прочитали об этом, и поняли, что точно оставляем лаванду. Лаванда в Украине росте в одном месте. В Крыму на твоей батьківщині, мы Крым вважаємо Украину, тому власне лаванда в вас украинская наша. Собирала мама лично, искала поля Они сами ее срезали. Находились люди, которые ей помогали. Занимались все родственники, которые даже не смогли сюда доехать. Было четыре партии. Вова ночью забирал из автобуса партию. Мы, честно говоря, контрабандой там периодически вывозили эту лаванду, но добились своего и все-таки сделали. Она цветет только в этот период. Если через там еще недельку у нас там была свадьба, уже она была умерла вся. Поэтому нам действительно все получилось четко. Контрабанда крымская лаванда доехала до Воси. як і встигли пошити сукню. Тому що з сукнею була окрема епопея, не менша, ніж з лавандою. Сьогодні утром забрала плаття, тому що тут дошивали, ушивали. І еще... що... Слава Богу, справились. Плаття від українського дизайнера Лари Квінт. Це моя гордість. Посмотрите, будь ласка, гордость. Це, була абсолютно твоя ідея. Всегда, коли смотрела раніше на фотографії невест, навіть наших артисток, я думала, ну чому не можна зробити красиве свадебне плаття? Вот я завжди так возмущалась, коли бачила. Думаю, ну чому опять цей фатіст? Він стоячий, він же на фотографіях не дивиться. І я так про себе думала, так, зроблю, коли-то щось інше. І от сьогодні моя мрія збільшилася. Яким весільним забубоном ти слідуєш? Тому що є величезна кількість. Хто перший ступить на рушник? Аби наречений не бачив наречену до весілля кілька днів. Говорили, що не можна обувати обуви, щоб були відкриті пальчики потому что утечет счастья блин сквозь эти пальчики я поняла что это все такая чушь единственное что мы сделали с ловой это он за этим забором и мы не виделись уже два дня и когда я заходила сюда он ная все нормально и груд да да все хорошо и мы не виделись действительно и увидимся только когда я уже буду идти к нему э, говорить да и